Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли в долонях тримаєш руку, а вона льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні, бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не притулитись, не поцілувати і не заговорити, бо уста німі. Зима без світла – це не важко, бо є і свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі. Друга пораненого прикривати собою, побратима нести у труні. Важко писати, кохана, якби я загинув, поцілуй за мене малого. І пам'ятай, хоч я не поруч, та завжди з тобою. Важко чекати дзвінка, коли навкруги лунають тривоги, і при свічках промовляти тихенько слова. Ти лиш бережи їх там всіх, Боже.